Варанасі – одне з найстаріших міст світу й центр паломництва буддистів. Сьогодні міська влада має намір зробити його ще й розумним, використавши сучасні технології і підвищивши якість життя місцевих жителів. Уже зараз шосе прикрашають скульптури й художні інсталяції з перероблених матеріалів. Сюжети різні – від національного героя Махатми Ганді до метеликів, земної кулі, слонів і виконавців стародавніх танців.
У нас достатньо відходів металолому й візків. У місті накопичується чимало відходів із заліза й пластику, а ще шини. Ось ми й вирішили перетворити їх на мистецтво.
Розташоване між Делі й Калькутою в басейні річки Ганг, Варанасі століттями було центром філософії, медицини та освіти. Сьогодні це також одне з найбрудніших міст Індії, у якому погана якість повітря й води. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді обіцяє перетворити трьохтисячорічне Варанасі на одне з головних розумних міст країни. Використають дрони, 3D-друк, біотехнології та енергоощадні пристрої. Загалом таких міст заплановано створити 100. Окрім Варанасі, в списку також Удайпур, Ахмадабад, Сурат, Індаур та Бхопал.